Я не чув про Естонію як про країну для сетапу фондів, фондів як бізнесу.
Ну, Естонія, наскільки мені відомо, це там типу популярна юрисдикція для стартапів, да, або для S P V-шек, які залучають прямі інвестиції. Чому? Тому що там є класний податковий режим, податок на виведений капітал. Більше того, цей естонський seed вже запровадила Польща, да, і навіть Дія Сіті.
Угу. Угу. Тобто те, що в мене більше досвід по фондам, фонд як бізнес, реально, коли хочуть залучити капітал.
Угу. Угу.
І, е, але бачив, чув е, про Естонію як юрисдикцію для такого альтернативного власного фонду під власний капітал, тому що в Естонії до цих пір є податкова пільга фактично до того, що не застосовується е, цей податок на виведений капітал.
Угу.
Навіть він зараз, він вже двадцять два відсотки, доволі, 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 доволі високий.
Ну да. Угу. Був двадцять один, да. Угу.
І навіть він не застосовується, якщо е, дохід естонської компанії сформований за рахунок дивідендів дочірніх компаній, зареєстрованих в Євросоюзі, в яких більше десяти відсотків має естонська компанія.
Угу.
Це насправді дуже, ну, фактично, естонська компанія в кому форматі стає прозорою для цілей оподаткування.
Угу.
І після цього отримала дивіденди від їх діяльності, то вже ці дивіденди при їх розподілі не будуть оподатковуватися.
Так.
Тобто це роки, п'ять років плюс, напевно, в реальному бізнес-циклі, поки воно пройде.
Угу. Угу.
Але потенційно ви будете, знаходячись в рамках Європейського Союзу, знаходитись, ну, не в нульовій зоні, тому що є якийсь, буде якийсь податок на рівні ось цих дочірніх компаній, але, ну, в доволі низькій податковій зоні.
Угу. Угу.